Всім привіт! Ось вивела квочка курчат на зиму називається. Ось тепер мені треба за ними доглядати. Всякі є, і білі є, і чорно-білі, і чорні. Ось така квочка. Ось тут в мене ремонт. Роблю я для кролиць такі, розділив я тут наполовину. Завіси нині робив, щоб фірточка, щоб дверцятка закривались, відкривались. Трохи тут ремонт вів. Вже поховалися. Їсти вже їм дав, пити дав. Які маленькі карапузики. Біжи. Їх тут щось 10 штук аж є. Досить багато. Але дуже гарні. Ну, цікаво, чи вони з коронами. Як вона. Вона має таку корону. Ось цей таку має легеньку корону, маленьку. А інші я не знаю. Ось таку клітку їм посадив. І вони тут сидять. Нині вже 25 листопада, а вони вилупилися в суботу. То було 23.
Але їм тут не скучно. Тут ще перепілки є. Кози дві ще є. І ще трошки, і вже будуть кролиці тут ще. Дві. А самець теж десь в клітці тут, знизу. Клітку йому зроблю, і десь тут буде. Ось такі от справи. Всім на добраніч. Па-па.